Так, друзі, всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Хочу зробити невеличке оголошення. Так як я вже провів розіграш голубів. Е- перше місце сьогодні голуби вже поїхали до Артура. Вітаю тебе з перемогою. Е- так, друге місце у нас зайняв Остап Бучко. Третє місце Dima Sniak. Якщо помилився з прізвищем чи там, то вибачайте. Четверте місце Дмитрій Чайковський і п'яте місце Андрій Голубко. Прошу цих людей зі мною зв'язатися в найближчі дні, тому що е, я буду е, я буду змушений голубів переграти або віддати. Я знаю, там є бажаючі, які хочуть дуже голубів. Я їх, я просто їх або всіх, або там декільком людям віддам. Е, буду чекати до десятого числа. Якщо десятого числа ніхто, е, ніхто зі мною не зв'яжеться, то я тоді буду або ще раз розіграю, але там я бачу, є люди, які хотіли, то тоді їх віддам цим людям, тому що мені потрібно терміново звільнити місце, бо вже хочу, сьогодні буду деякі голуби парувати і до подальшому всіх інших. Так. Так що телефони залишу під відео в описі. І наберіть мене, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Там за третє місце людина дзвонила, але щось він мовчить, щоб я йому там передав. Якщо ви бачите це відео, то, будь ласка, наберіть мене, уточніть, чи вам потрібні ця голубочка, чи не потрібна. Якщо не потрібно, тут є бажаючі, які хочуть отримати. Так, трішки даємо їм смаколиків. Арахіс вони в мене дуже люблять. Так, тримайте, дівчатка, не бийтеся. Так, ще раз нагадую. Перше місце зайняв Артур. Голуби вже до нього поїхали. Сьогодні вже будуть в нього.
Друге місце зайняв Остап Бучко. Третє місце Dima Sniak чи Снек, вибачаюся, якщо неправильно. Четверте місце Дмитрій Чайковський і п'яте місце Андрій Голубко. Якщо ці люди дивляться або хтось, можливо, їх знає, то хай вони зі мною зв'яжуться. І в подальшому говоримо, як я передам їм голуби. Якщо це дуже далеко, то не знаю, як це буде, як ми будемо виходити з цього положення. Бо поки що люди з Львівської області. Для мене це є краще, тому що десь кудись далі передавати, головне, щоб було якесь сполучення. А якщо б можливість була, щоб хтось їх забрав у Львові, то було б дуже прекрасно, я би привіз їх, передав. Так що, друзі, якось так. Дякую, що підписуєтесь і дивитесь мій канал. Ще будуть розіграші, але, мабуть, вже, можливо, десь вже літом, коли будуть молоді. Коли буде закінчувати вивідний сезон, тоді ще проведемо розіграш молодих, декілька пар молодих голубів. Зараз нічого проводити не буду, можливо, ще проведемо розіграш кільця дві тисячі двадцять четвертого року. Так що якось так. Все, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. Все, всім пока.